Вітаю саме ту людину, яка дивиться це відео. Ви тут не випадково. Я вітаю вас на своєму YouTube каналі. Карти випригують, якусь інформацію хочуть передати саме для цієї людини, яка дивиться це відео. А ви поки підписуйтесь, мені буде дуже-дуже приємно. Отже, що саме для цієї людини, яка дивиться це відео, хочуть передати карти? Людині, яка дивиться це відео, карти хочуть передати наступну інформацію. Вам говорять про те, що, можливо, вже хтось зустрів, можливо, ще не зустріли, але це буде, знаєте, дуже-дуже швидко. Тобто це вже відбувається. Ви дійсно зустрінете обов'язково свого чоловіка, тому що тут саме розклад для людини, скоріш за все, для жінки навіть, або чоловіки перевертайте, яка ось дає запит, да, на чоловіка, коли, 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 коли. Вам кажуть про те, що це вже відбувається, чоловік вже йде до вас, скажімо так, і тут, знаєте, говорять не про те, що ви цього не бачите, можливо, навіть це хтось відчуває, можливо, вже хтось зустрів цього чоловіка, і вам кажуть про те, що, знову ж таки, якщо ні, то це все одно буде здійснення дійсно вашого бажання. Тобто ви загадували, ви хотіли партнера, ви хотіли офіційного чоловіка, і цей чоловік, він буде проявлятись до вас з почуттями, з емоціями, він вас буде дуже кохати, цінувати, скоріше за все, це буде ваш офіційний чоловік, це буде дійсно офіційне весілля, і це буде, знаєте, таке велике класне наповнення, це буде реалізація вашого поняття, що таке сім'я. Якщо ви це наразі не бачите, знайте точно, що це вже відбувається, ось так хочеться сказати. І ще такий момент, да? Ось людина, да, дає запит, людина хоче, людина чекає. І це найголовніше. Ви самі відтягуєте цей момент. Ви в своїх думках ось це постійно прокручуєте себе. Ви ось саме своїми думками, ось моментом саме очікування, тим, що ви чекаєте, ви, о, бачите, ви самі себе вводите в цей стан. Тобто, як це правильно пояснити, ось ви очікуєте, ось так воно і є. Тобто це очікування, воно проявляється. Тобто ви, знаєте, як не те, що у вас є чоловік, да, а ось саме ви очікуєте, ось ви його і очікуєте. У вас є чоловік, у вас є чоловік, ви очікуєте чоловіка, ось ви в режимі очікування. І тим самим ви закриваєте швидкий прихід до вас цієї людини. Вам кажуть про те, що, будь ласка, трохи легше. Трохи легше до цієї ситуації, потрібно якось її переглянути, переосмислити і робити потрошки по-іншому, ну, послабити цю хватку, скажімо так, оце ожидання. Да? Займайтеся своїми справами, скажімо так, цінуйте себе. Тут, знаєте, ось Саме про те кажуть, що заглибіться, да, чи як це правильно, в себе, тобто пізнайте себе, розкрийте якості якісь дуже такі класні, потужні в собі. Тобто, знаєте, фокус уваги, ось куди енергія, туди і події, скажімо так. Ось ви чекаєте, то чекайте. А тут вам кажуть про те, що дійсно, от пізнай себе, яка ви гарна, яка ви красива, яка ви наповнена, і ви не така, як всі, ви унікальна людина, такої, як ви, немає. Тут дійсно ось саме про те, що дійсно якась людина ось в класному, хорошому сенсі, ви якась унікальна. У вас є своя унікальність, зверніть на це увагу. Що ще? В принципі, все сказала, як і є. Вирішуйте, вирішуйте зі своїми думками, вирішуйте зі своїми почуттями, ви розумієте, ви знаєте, про що я кажу, ви розумієте і знаєте, що робити, як робити, і це дійсно ключ, скажімо так, до вашого наповнення. І ось як буде, як ви всередині наповните свій сосуд, так буде і назовні. А коли ви це зробите, дійсно вас чекає класна наповненість, радість життя. Ви будете розуміти, що ви зрозуміли, да, хто ви є, що вам потрібно робити, як покращувати своє життя. Вам, знаєте, таке, це принесе таке, ну, фундаментальне розуміння, що відбувається у вашому житті. І хочеться вам також сказати, що ви зустрінете дійсно партнера, дійте по-новому, да? Тобто не так, як у минулому. Ось так хочеться також сказати, така інформація йде. Тобто, як було у минулому, це вже у минулому, це вже позаду, ви цього не знаєте, ви цього не бачите. Просто вам кажуть про те, що дій по-новому. Так, ще хотіла, но давайте щось мені ще хочеться. Так, в принципі, це вже така повторювальна інформація. Дійсно, пропрацюйте себе, знову ж таки, і все у вас буде супер класно, супер добре, ви себе виведете на інший рівень самопочуття, по-перше, самоповаги, самолюбові. Це буде дійсно, ну, такого раніше не було. Тобто спочатку, да, це стосується себе, тобто пропрацюйте над собою, відчуйте себе, відчуйте свій потенціал, значимість, ресурсність, силу, любов до себе, як ви до себе відноситесь, як ви наповнюєтесь, да, кожного дня, і що ви відчуваєте, як ви спілкуєтесь з іншими людьми, да, скажімо так, зі своїми ну, родичами, тими, кого ви любите. Тобто прокачайте дійсно себе, і обов'язково прийде до вас чоловік. Це 100% обов'язково, дійсно, який буде дуже цінувати, кохати і, знову ж таки, брати відповідальність. Тобто це така розумна людина, яка, знову ж таки, розуміє, да, вибачте за тавтологію трошки, хто, яка жінка біля нього. Він бере відповідальність і, знаєте, ви така будете, хочеться мені сказати, що під захистом, ось так. Тобто він вас не дасть в обіду. Ви сама себе не дасте в обіду, а ви будете розуміти, що ви будете, знаєте, за чоловіком, за спиною, такою міцною, красивою, <laughs> ось так. Тому розклад дуже потужний. Кому потрібно, приймайте. Я бажаю вам всього найкращого. Підписуйтесь, і мені буде дуже-дуже приємно.